Ми вимагаємо включити до порядку денного, перше, питання про курс України на європейську інтеграцію і прийняття відповідної постанови. Друге. Ми вимагаємо включення до порядку денного питання про декриміналізацію статей Кримінального кодексу України, які були народжені ще за Сталіна і за якими засудили Юлію Тимошенко і Юрія Луценка. І третє, ми вимагаємо включення до порядку денного Закону України про амністію, який внесений трьома опозиційними фракціями і який звільняє від політичних переслідувань як Юлію Тимошенко, так і Юрія Луценка. За себе. Ми далі наполягаємо на тому, щоб виконувалися денного законопроекти, і тоді парламент запрацює. По-іншому він працювати не буде.
Владимир Васильевич. С Новым годом, с Новым.
Ці питання включені не були.
Мабуть, половина почорнівши. Молодий.